Не лише українці боронять свободу та незалежність нашої держави у війні з російським агресором. Пліч-опліч з нашими воїнами на передовій воюють іноземці-добровольці. Один із них – двадцятичотирирічний Сейдж О'Доннелл з Мельбурна. Чоловік загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року на Луганщині від уламків снаряду.
Майже одразу я з ним здружився, і він мені майже, майже навіть сказати, як другий брат став. Весь проведений час з ним, можу сказати, був дуже щирий, дуже теплий. І про нього нічого поганого я не можу сказати абсолютно.
Сьогодні, двадцять шостого червня, Сейджу О'Доннеллу мало б виповнитись двадцять сім років. Аби вшанувати пам'ять австралійця, на головному майдані міста біля портрета героя зібралися друзі та побратими Дона. Так його називали ті, хто за короткий період знайомства став близьким.
В Україні Дон став одним з моїх найкращих друзів.
Don became one of my closest friends in Ukraine. He was very much like the son I would have liked to have.
Він був мені як син, ми були дуже близькими.
And he was willing to give his life to defend Ukraine.
Сейдж був готовий віддати життя за українську державу.
And that's just what he did.
І це те, що він зробив.
But our heroes will continue to live in our hearts forever.
Але наші герої продовжують жити в наших серцях назавжди.
Сейдж приїхав до Рівного у складі групи іноземних інструкторів у перші місяці повномасштабного вторгнення. Він готував особовий склад протистояти ворогу та проводив низку навчань, які потім допомогли зберегти життя військовим в зоні бойових дій.
І, звичайно, що е, поки ми пам'ятаємо про таких людей, до того часу вороги наші будуть знати, що вони не, не здолають ні Україну, ні цивілізований світ, бо ці люди будуть живі для нас, е, будуть в наших серцях, будуть в нашій пам'яті.
Після війни Сейдж мріяв повернутися до Рівного і оселитися в будинку, де буде видно схід та захід сонця. Тіло Дона спочиває у рідній Австралії, однак пам'ять про нього живе в серцях людей, які стали рідними в Україні. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.